Чи треба вимагати від працівника заяву на внесення записів до його трудової книжки? Дійсно, у нас, коли зараз працівники приймаються на роботу, то у нас немає обов'язку зберігати в себе трудові книжки, і записи до трудової книжки ми можемо робити тільки на вимогу працівника. Але в Кодексі законів про працю не визначено, яким чином повинен висловлювати цю вимогу, ну, сам працівник. Тому моя порада, тому що це все-таки, ну, більш кадрові такі справи, да? Краще цей момент прописати у ваших локальних документах, ну, наприклад, в інструкції з діловодства, да? Чи в іншому якомусь наказ видати. Чому бажано це все прописати? Ну, дивіться, якщо у вас невелике підприємство, да, у вас десять або п'ятнадцять працівників, то ви такому працівнику, тобто кадровик чи особа, яка відповідальна за кадрові діловодства, вона може такому працівнику на словах, да, все це пояснити, роз'яснити, як це потрібно, там, не потрібно, записи, ну, тому що не всі працівники про ці вимоги і знають, що вони, ну, можуть вимагати, щоб внесли записи. Тобто не всі працівники в цьому обізнані, тому їм варто підказати. Так от, коли у вас десять, двадцять, там, ну, навіть і п'ятдесят працівників, ви це можете йому на словах пояснити, і заяви тут, ну, можна і не мати. Він просто вам приносить цю книгу і ви вносите записи. Але уявіть, якщо у вас велике підприємство, там тисяча працівників, і вони не ходять, да, до вас, ну, до кадрової служби постійно, вони не знають, ну, тобто вони не, не знають цих вимог. То в цьому разі дійсно краще вносити, тобто попередити таких працівників, щоб вони знали про свої права, і дійсно, щоб такі, ну, щоб кадровик не забув, наприклад, внести, да, або він, ну, не знає, що потрібно внести, то ви можете прописати, що для внесення запису до, до, до трудових книжок потрібно там написати заяви. Про це знову ж кажу, що всі ці такі справи ви повинні врегулювати у ваших локальних документах.